Унаслідок російської атаки пошкоджено будинок та три автівки, розповідає військовослужбовець Микола Мельник, який нині перебуває на реабілітації на Волині. Каже, у ніч на тридцяте серпня разом із дружиною були вдома. Живуть на дачному масиві Діброва, що поблизу Луцька.
Пролунав вибух, як спрацювало П П О. Спишка, вогні, тут горіло, дерева, там все. Уламки, які були на машині, так само горіли. Ми були в склі, ну, по нам повезло те, що спасло нас ще перегородка. І ми були накриті одіялом, тобто не було порізів. Пошкодило дуже хвилею будинок, тріщини пішли, кришу пошкодило, підняло і балки там вверху. П'ять вікон пошкодило. Далі двері, стіни, потолок. Після поранення думав, тут буде легше, а тут ще більше морально, як то кажуть, вбило це все.
На подвір'ї місцевих жителів ще й досі лежать уламки від ворожого безпілотного літального апарату.
О, бачите, вон двері. О, ходить, не закривається. Вон вигнутий.
Місцевий житель Орест Коць прибирає скло на своїй території і розповідає про атаку російських військ.
Помолився трохи і накрився з головою. І тут шарахнуло, і все стекло пішло на мене. Але добре, що я був е, ну, закритий одіяло. І так, що всі ми осталися непошкоджені. А матеріальний ущерб тої хати то великий, бо тому що шість вікон, троє дверей, фасад нарушений, то й літня кухня теж. Так.
Це оці от двері вибило все, і все скло полетіло на город.
А наверху два.
І наверху два вікна. І от, бачите, пошкоджені ці стіни.
Як розповів заступник Підгайцівського сільського голови Леонід Гроголь, комісія уже обстежила пошкоджене майно жителів громади, зафіксували збитки, аби оформити компенсації людям.
Жителі громади не постраждали, всі живі. Буде найближчим часом на засідання виконавчого комітету прийнято рішення про компенсування втрат, збитків згідно методики обрахунків. І має на найближчій сесії прийнятися програма про відшкодування. десятого числа має відбутися виконавчий комітет, де буде розглянуто це питання.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.